Життя батьківщині – честь нікому. Це гасло спецпідрозділу СБУ – Центр спеціальних операцій «Альфа». На Рівненщині цей відділ очолює начальник із позивним «Хірург». Для ворога бійці «Альфи» – особлива ціль. Відтак інтерв'ю лише у Балаклаві.
Для забезпечення власної безпеки, забезпечення безпеки членів сім'ї.
Наш співрозмовник фактично ровесник «Альфи». У спецпідрозділ потрапив на другий рік його існування у 1995 році. Від простого офіцера дослужив до начальника спецпідрозділу Рівненщини. За плечима чимало гучних та небезпечних історій. З найсвіжішого – затримання диверсанта на півночі нашої області.
Дана особа була завербована співробітниками ФСБ, отримала вказівку занести GPS-трекери, мала їх там установити і в послідуючому ракетним ударом противник хотів підірвати ці електроопори.
За мирного життя спецпідрозділ «Альфа» в основному веде боротьбу з тероризмом. Та останні 10 років Україна живе в умовах спершу гібридної, а зараз і повномасштабної війни. Спецпризначенці із Рівненщини та усієї України у бойових зіткненнях з 2014 року.
Рахується, що перший бій відбувся 13 квітня 2014 року, а 20 квітня ми вже перебували в районі міста Ізюм і так само активно підрозділ застосовувався при розблокуванні блокпостів Слов'янську, Краматорську.
Протягом 8 років бійці «Альфи» виконували завдання у зоні АТО ООС. З 24 лютого 2022 року форма боротьби змінилася. У перші дні Великої війни спецпризначенці «Альфи» на Рівненщині оберігали північні кордони та стратегічні об'єкти. Моментами ситуація була вкрай напруженою. Коли все стабілізувалося, бійці відправилися на підтримку ЗСУ.
Ми були на всіх напрямках від Херсону до Донецька. Херсон, Запоріжжя, Донецьк, напрямки змінюються, діяльність не міняється. Навчилися використовувати, застосовувати FPV-дрони.
Навчання виявилося надефективним. Пташки, керовані бійцями «Альфи», падали на голови окупантам і вдень, і вночі. Результати «Альфи» вражають. За тиждень з 8 по 14 червня цього року знищено 19 танків, 28 бронемашин, 38 артсистем, 5 засобів ППО, 2 РСЗВ та 218 цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Від початку повномасштабного вторгнення втрати ворога від рук «Альфи» ще разючіші. Чого вартує 741 виведений з ладу танк, 8 одиниць авіаційної та 40 одиниць морської техніки. І це далеко не весь список. Боротьба триває.
Готові захищати свою батьківщину, свою сім'ю, свою землю, будь-від кого, хто зі зброєю прийде до нас.
Цьогоріч спецпідрозділу "Альфа" 30 років. Втім, усі святкування після перемоги. Зараз у підрозділ активно запрошують бажаючих. "Альфа" збільшує свої лави. Чекають усіх, але перевагу віддають фізично загартованим та психологічно стійким.
Людина з вулиці може до нас потрапити. Ми потребуємо любу професію.
За час свого існування спецпідрозділ "Альфа" змінювався та обростав традиціями. Бійці активно опановували нові методи боротьби. Навчання триває і досі. Кожен щодня зі зброєю у руках, жертвуючи власним життям, наближає день нашої перемоги. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.